Всім доброго дня. Сьогодні 1 марта. Трошки пішло тепло, як то кажуть, повиходили трохи в гармани. Заборонував люцерну мотоблоком бороною півгорода. А півгорода в тому році хотів садити пшеницю, було спахано, зафрезеровано, ну як не було дощів, була засуха, не посадив. Зараз весною закультивірую і посадю кукурузу на поливі. Культивірую мотоблоком Мото Сич. Зробив під нього такий міні-культиватор, як то кажуть. Ну, він не міні, а повноцінний культиватор, бо стоять культиваторні стойки, культиваторні лапки на 22, 220, 22 сантиметра шириною. Ось такий коток зроблений. Ось так вийшло. Дуже не заглубляю, бо не бачу поки мій смислу. Зараз трохи закриємо вологу, трошки бур'янцю пішло, ну десь приблизно 7 сантим получається. Давайте заміряємо. Ну, самому цікаво, як то заміряється, догрібається до твердої землі, кладеться палиця і міряється. Ось 7 сантим. Більше не треба, як то кажуть. Потім ще раз закультивіруємо.
Та й буде добре, я думаю. От тепер покажу, як культиватор працює. Багато не буду показувати, бо трохи неудобно. Так, зараз заведу на низ. Пройдусь, бо уклон в гармані сантиметрів 40 десь. І трохи неудобно, як на гору йдеш, знімати. Треба чуть-чуть підталкувати, бо пробуксовує. Ну, покажу. Культивірую на другій передачі. 2200 обертів, мотоблок іде легко. Не напрягаючи, як то кажуть. Ну, повторюю, ще мокрувата трохи земля для нього. Наліпає на лапки. Ну, якось так виходить. Вже ділянку заканчую. Все, всім спасибо за внимание. Підписуйтесь, ставте, як то кажуть, лайки. Якщо комусь буде цікаво, як я робив культиватор, задавайте питання, відповім. Кому цікавить розміри, дам розміри. Все, всім до побачення, мирного неба.